В мене точно не така класна генетика, і мені було дуже важко повернутися до тієї форми, в якій мені комфортно. Не треба одразу їсти багато овочів, тому що у вас може бути дискомфорт. Тому крок за кроком їмо слона маленькими частинами. Тобто, що ми робимо? Додаємо одну чайну ложку бобових сьогодні, одну. У наступний тиждень з'їли 2 ложки. І у вас обов'язково вийде їсти бобові. Просто не приучені, отак скажу. Привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ви дізнаєтесь, як навчання на Healthy Coach змінило мою тарілку і моє харчування. Також ви дізнаєтесь, що мені дійсно допомогло повернутися до форми після народження дитини у 40 років. Також я розповім вам, що мені допомогло зранку мати товарний вигляд без набряків, навіть коли усю ніч я не спала. Тому залишайтесь, ставте лайк вже зараз цьому відео, тоді я буду розуміти, що такі теми для вас дуже цікаві. І так, мене звати Анна Глазунова, мені 41 рік, я маю двох діточок і молодшому сину зараз 1 рік і 9 місяців. Моє прагнення повернутися до форми і мої складнощі, тому що я точно не відношусь до тих дівчат, які після пологів вже худенькі. В мене точно не така класна генетика, і мені було дуже важко повернутися до тієї форми, в якій мені комфортно. Тому я пішла вчитись на Healthy Coach. По-перше, для того, щоб розібратися в харчуванні самій, розібратись, як годувати своїх дітей, а також для вас, для того, щоб знімати цікаве відео. Тому мені було потрібно забагато часу, майже рік, для того, щоб розібратись. І сьогодні це перше відео, де я почну ділитися, тому обов'язково поставте лайк, щоб я зрозуміла, що вам це цікаво. Сьогодні будуть тільки дієві кроки, які працюють, буде дуже коротке, але цікаве відео. І так, перший крок, який я зробила і який дійсно допомагає, це відмова від солодкого, від цукру. І я знаю, що це важко, тому що коли ми починаємо їсти солодке, нам хочеться ще і ще і ще. Якщо у вас так, напишіть, будь ласка, в коментарях, які зараз у вас відносини з солодким. Тому що мені це було непросто. Особливо, коли я не виспалась, я зранку хочу з'їсти сладкого. Але зараз я вам розкажу, що мені дійсно допомогло відмовитись від солодкого. І так, мій секрет називається аскеза. От, чесно кажучи, до цього завжди щось Ну, щось мені заважало, я не виходила. Кудись ідеш і щось з'їдаєш, або себе дуже пожалів і з'їв це солодке. Я взяла аскезу на 3 місяці. Слухайте, це так круто працює. Аскеза – це коли ви відмовляєтесь від того, що дуже-дуже сильно любите, задля того, щоб ваша мрія здійснилась або ціль. Тому це дуже класна практика. Я про аскези розповім ще в окремому відео, тому що це дуже цікаво, це дуже класна техніка, коли ви бажаєте дійсно якогось дуже класної цілі. Так ось, я на 3 місяці взяла аскезу. Дивіться, аскеза – це моєму мозку легко, тому що я кажу, це не назавжди, це тільки на 3 місяці. Але ці 3 місяці ви точно зрозумієте, є у вас залежність, нема залежності. Перше. Друге, ви зрозумієте, як виглядає ваше тіло, коли ви не їсте солодке. По-третє, ви позбудетесь усіх вздуттів і дискомфорту у кишківнику, тому що солодке – це номер один, що дає нам брожіння та вздуття. Тому я вам дуже раджу, якщо ви дивитесь це відео, то я гадаю, що це не просто так. Можливо, сьогодні саме той день, коли ви самі захочете взяти аскезу і спробувати разом зі мною. Тому я взяла аскезу. Знаєте, аскеза – це таке чудо, тому що коли ви вже взяли, то ви вже точно не будете їсти солодке. Тому що це такий, знаєте, ну блін, ну я ж взяла аскезу. І якщо я порушу її, то моя мрія не збудеться. Ну, так не можна. Тому я думаю, що у вас так же буде виходить. Тому перший крок – це відмова від солодкого. Мені допомогла аскеза, і я обов'язково вам раджу теж загадати якусь класну мрію, якої ви цю аскезу присвящаєте. Наприклад, я 3 місяці не їм солодке, я цю аскезу хочу присвятити, там, я не знаю, купити нову квартиру, або машину, або щось, що ви бажаєте. Загадайте, будь ласка, заради цього. І так, крок номер 2. Я додала до свого раціону чай з поліфенолами, наш японський чай Wamiles. Але чого я хочу наголосити на цьому? Тому що цей чай допоміг мені позбутися бажання солодкого. Цей такий, знаєте, дуже класний терпкий смак, який я випиваю один раз на день, і мені солодкого не хочеться. Але також звертаю вашу увагу, що він дуже корисний, якщо у вас вже є інсулінорезистентність, а якщо у вас вже є жирові відкладення в талії, Тому цей чай для вас підійде, тому що він буде знижувати, стабілізувати рівень інсуліну, а також знижувати поганий холестерин. Тому дуже раджу додати, якщо ви прагнете до здорового харчування і до здорового кишківника, теж це класний крок. Третє, я навчилася складати свою тарілку. І у цьому відео я розкажу вам, як це дуже просто зробити. Я дуже довго вчилася, а зараз я вам у 5 хвилинах розповім, як це робити, для того, щоб ви складали свої тарілки дуже корисними, збалансованими, і ви розуміли, що правильно. Тому, дівчата, зараз увага на екран. Що нам потрібно зробити, це обрати розмір тарілки. Я для прикладу приготувала дві тарілки. Дивіться, одна менша тарілка, одна більша. Так ось, якщо ви бажаєте схуднути, то, будь ласка, візьміть лінійку і перевірте, щоб ваша тарілка була 18-20 сантиметрів в діаметрі. Тобто, якщо ви маленька жіночка, то вам підійде 18. Якщо ви висока, як я, то можна 20. Якщо ви не бажаєте худнути, ви просто навчаєтесь і хочете гарно їсти, то вам підійде тарілочка 20-22 см у діаметрі. Це дуже класне правило, тому що можна, не рахує калорії, не заморочуватися на підрахунках, голодовках. Ви вже тарілкою своєю можете змінити свій вигляд. Тому, перше, обрали собі тарілочку. Йдемо далі. Дуже просто я розповім про гарвардську тарілку. Що нам треба зробити? Ми свою тарілочку ділимо на такі спочатку дві частини. І пів вашої тарілки, це дуже важливо, пів вашої тарілки повинні бути овочі і трохи ягоди та фрукти. Тобто кожну тарілку ми починаємо з того, що складаємо туди овочі. Я приготувала вам дуже просто. Я не раджу вам заморочуватися на салатах і так далі. Просто овочі порізали. Це дуже смачно, це дуже просто. Це можна робити у будь-якому місці. Ви можете легко брати з собою на роботу. Дивіться, в мене півторілочки, я приготувала томати, в мене селера. Я отак ось складаю редис, томати. Так?
І обов'язково зелень. Зелень. Дивіться, яка краса. Зелень. Дивіться, в мене пів тарілки – це овочі, зелень. Якщо я захочу, я додаю фрукти. Якщо не захочу, я не буду їх їсти. Намагаюсь більше їсти ягоди, якщо ми худнемо. Ту частину, яка залишилася, я ділю на дві частини. 1/4 цієї тарілки в мене буде обов'язково, мої любі, білок, тому що нам потрібен білок. Він може бути у вас животного або растительний білок. Це не важливо. Це може бути і чечевиця, і горох, і тофу, це може бути птиця, це може бути риба, морепродукти. Тобто, що ви бажаєте. В мене сьогодні філе, це такі рублені котлетки. Тобто в мене 1/4 частина – це білок. І 1/4 частини моєї тарілки – це буде складні вуглеводи. Можуть бути картопля, каша, крупа, будь-яка, яку ви бажаєте. Тут можуть бути цільнозернові макарони, може бути навіть гарний хліб, тому що нам все можна, не треба демонізувати їжу, вся їжа може бути корисною, все залежить від кількості. В мене сьогодні картопля, дивіться, любі, як зручно. Дивіться, я зробила овочі гриль або зробила у духовці картоплю. І в мене завжди є такий гарнір. Я закриваю, зверніть увагу, що скло, і я можу декілька днів це тримати у холодильнику, і в мене не займає багато часу приготування собі тарілки. Дивіться, пів тарілки овочі, 1/4 тарілка білок, 1/4 тарілка складний вуглевод. Але не вистачає у цій тарілці жира. І в мене буде олівки у центр цієї тарілки. Дивіться, як красиво, смачно, скільки кольорів. Чим більше кольорів у вашій тарілці, тим більше нутрієнтів ви отримуєте зі своєї їжі. Тому, перш за все, ми слідкуємо за тим, що ми їмо. І якщо у вас є така тарілка, і ви так їсте 3 рази на добу, то у вас буде все супер. Я вам просто обіцяю. І так, це гарвардська тарілка. Якщо треба, переслухайте, але це дуже важливо. Дивіться, це дуже просто, але це дуже важливо. Це і є збалансоване харчування. Коли ви зрозумієте це один раз, ви будете розуміти, що коли ви йдете в ресторан або в гості, ви вже будете думати, так, а що в мене білок, а де в мене овочі?
І я хотіла би наголосити вашу увагу на групу овочі, на клітковину, тому що це насамперед здоров'я вашого кишківника. Якщо ви будете харчуватись з овочами на пів вашої тарілки, то буде все добре. Я дуже хочу звернути вашу увагу, що якщо ви раніше не їли овочі зовсім, можливо, ви їли, знаєте, картоплю, пюрешку, котлетку і один якийсь там помідорчик, то, будь ласка, додавайте овочі поступово. Не треба одразу їсти багато овочів, тому що у вас може бути дискомфорт. Тому крок за кроком їмо слона маленькими частинами. Сьогодні додайте більш зелені, завтра ще більш. Потроху-потроху. Але, знаєте, без різких якихось рухів ви дійдете до своєї цілі. Також дуже класна порада для тих, хто не може їсти бобові. Я сама такою була, я вас дуже розумію. Мені раніше здавалось, що бобові – це не моя їжа, тому що в мене вздуття на ці продукти. Але я завжди дивилась на довгожителів, які в Окінаві, в Японії, де я була, або в інших частинах світу, де голубі зони. І ви знаєте, усі довгожителі голубих зон, блакитних зон, пробачте, їдять бобові, їдять чечевицю. І я подумала, а чому ж я не можу їсти? І я почула одну пораду на своєму курсі Healthy Coach від нашої вчительки. Вона каже, якщо ви не можете їсти бобові, то просто у вас нема ферментів, які будуть їх перетравлювати. Вам нужно їх воспитати, да? Вам нужно їх виростити. Тобто, що ми робимо? Додаємо одну чайну ложку бобових сьогодні, одну. У наступний тиждень з'їли 2 ложки. І у вас обов'язково вийде їсти бобові. Просто не приучені, отак скажу, просто ми не приучені. Дивіться, в мене тут є яблука, тому що я не їм солодке, але в моєму раціоні є ягоди і фрукти. Мені це дуже смачно, і вам це буде дуже смачно, якщо ви перестанете їсти солодке. Це солодке, але тут є клітковина, тут є вода. Це солодке, яке створила для нас природа. Його їсти можна, але не ведрами. Тобто один-два фрукти на день вам буде достатньо. Я їм банани, і зараз моя вага нижче, ніж була до вагітності. Тому нічого не треба боятись, все їсти можна. Ви вже можете складати гарвардську тарілку. Далі крок наступний, який мені дуже допомог, це прибрати усе дуже Те, що можна жарити. Тобто те, що ви смажите до корки, прибрати. Тому що це старіння наше. Тому все можна тушкувати, можна варити, можна припускати. До речі, в Японії я дивлюсь, як не жарять до корки нічого, тому що це наше старіння, це не корисно. А все припущують і майже сирим їдять. Тому зверніть на це увагу, щоб в вашому раціоні була мінімальна термічна обробка і не багато того, що дуже можна смажити. Краще тушкувати, запекати, використовувати там якісь мультиварки класні. І зараз дуже багато всього в нас є. А зараз, дівчата, буде правило, яке, ну, прям за 2 тижні змінило мої результати. Чесно кажучи, я була дуже рада, тому що я, знаєте, ну, як майже вже схудла, але, ну, не могла там одягати от таку кофтинку, тому що все одно не була дуже задоволена своїм животом після вагітності. Я домовилась з собою, завдяки, до речі, аскезі, не їсти після 6 вечора. Багатьом це складно, я розумію. Мені теж складно, знаєте, такі найскладніші моменти, коли ти йдеш кудись там з друзями, там у кафе, у ресторан, там якась зустріч, день народження. Але все це можна, ну, домовитись з собою. Я розповім, як я зробила, а ви вже дивіться, знаєте, тут кожному своє. Я ні в якому разі не нав'язую, і багато спеціалістів кажуть, що це таке правило не працююче, але у мене це працює завжди. Тому ви, я впевнена, знаєте, працює у вас це чи ні. В мене, коли я їм увечері пізно, у 8, у 9, я завжди буду просинатись з набряками. Я буду така, знаєте, якесь втомлене обличчя жінки, яка має тяжке життя. Ось так. Тому мені це правило дуже допомагає, але я його не нав'язую. Я просто розповім, як в мене це проходить. В мене є час 6 годин вечора, але в мене є такий, знаєте, діапазон до 7 вечора. Тобто я у звичайні дні вечеряю у 6 вечора і все. Більше я не їм нічого, я можу пити воду, можу випити трав'яний чай і все. І ви знаєте, дуже легко, дуже, я кажу собі: Аня, Завтра поїж. Ти проснешся, і в тебе буде дуже легкий живіт, дуже класний настрій, дуже класне обличчя. Ну, я тебе прошу. І все. І, знаєте, можна домовитись. Але в мене є такий зазор, діапазон. Якщо щось трапилось, я там не встигла або кудись потрапила на вечерю на 6 вечора, то в мене є діапазон до 7, і я можу там 18:30 щось з'їсти або повечеряти. Але це тільки іноді, да? Ісключення. У звичайному житті я їм у 6 вечора. Дівчата або хлопці, хто мене дивиться, слухайте, 2 тижні, ну, така легкість. Я ось прям кожного ранку собі вдячна за те, що я це вирішила зробити, тому що привикаєш дуже швидко. Через 2 тижні я вже зовсім не хочу їсти ввечері, і я ніколи не проміняю вечерю з друзями на те відчуття, яке я маю кожного дня. Тому я вечеряю і йду з друзями у ресторан або гуляти, легко замовляю собі трав'яний чай або воду з лимоном і кайфую від спілкування з людьми. І знаєте, мені так кайфово від того, що я розумію, навіщо мені це і як мені потім легко. Тому що я для себе зрозуміла, що для мене спілкування з людьми – це не про те, що пойти поїсти. Я пойду поспілкуюсь, але не буду їсти. І мені це ок. Дивіться, можливо, ви теж захочете спробувати. Ще одне правило – я не перекушую. Це дуже важливо для здоров'я, для того, щоб нормально працював ЖКТ. Тобто я поснідала, зараз в мене матча чай, але без молока. Я можу випити там воду, я можу випити чай, я можу випити одну чашку кофе без молока, але я нічого не хватаю. Я не з'їм яблуко, я не буду їсти горішок. Тому що, любі мої друзі, це дуже важливо, щоб на протязі дня у вас був режим харчування. Тому що особливо, якщо вам за 35, за 40, то режим харчування це наше здоров'я, це наша фігура, це те, як буде працювати ваші гормони, грелін, лептин, інсулін. Тому, будь ласка, спробуйте не перекушувати. І що вам може допомогти? Знаєте, останній марафон, коли ми проводили з дівчатами схуднення, до речі, так багато людей було, я дуже була цьому рада. Так ось, знаєте, таке просте правило, яке я дала на марафоні. Між прийомами їжі, між сніданками і обідом, між обідом і вечерею, якщо дуже захотіла щось з'їсти, будь ласка, зробіть собі келих води, але горячої води.
Не холодної. Випийте, дівчата, от прямо зараз, я прошу вас, прямо зараз, підіть на кухню і випийте один келих гарячої води. Прошу вас. І ви зрозумієте, що вам це так прибирає апетит, просто бомба. Ви випиваєте стакан води, тепло розходиться по тілу, апетит тим паче ви же не хочете їсти, ви же поснідали. Ну, блін, ми поснідали нормально, пообідали, чого нам перекусувати? Випийте цей келих гарячої води, і у вас нормалізується робота жовчного міхура, ви не будете хочете їсти, ви схуднете. Знаєте, на марафоні я стільки подяки почула за це правило. Гаряча вода на протязі дня. Запишіть собі. Осталось тільки два правила. І перше, я не рахую калорії. Я їм те, що я хочу їсти. Запитую себе: Аня, а що ти хочеш зараз їсти? Зрозумієте, яка свобода? У вас є свобода, ви можете їсти те, що вам хочеться, організм буде підказувати, але в рамках своїх правил. Тобто, в рамках гарвардської тарілки, будь ласка, захотіли – з'їли, але пам'ятаємо, що овочі, білок обов'язково в нас тут є. Не їмо солодке, захотілося щось солодкого, пішла, з'їла ягоди або з'їла яблуко. Супер! Знаєте, так класно себе відчуваєш, коли ти можеш їсти, що ти хочеш, ти маєш свободу, але в рамках невеличких таких правил. Вони дуже легкі. І останнє моє правило, яке дійсно потрібне, це фізнагрузка. І я скажу тут два пункти. Перше – це силові тренування. Я за них завжди виступаю, тому що після 35, а після 40 це саркопенія, це коли ми втрачаємо м'язову вагу, вона все більше, все більше іде. Тому, знаєте, жінки становляться такі тоненькі ручки, тоненькі ножки, дуже хрупкі суглоби, кісточки, схильність до травм, болі у колінах. Ми втрачаємо м'язковий каркас. Тому я дуже вам раджу, дуже раджу, почніть тренування силові. Достатньо 2-3 тренування у тиждень. Будь ласка, запрошую на мій YouTube, якщо ви тут вперше. Є в мене дуже багато тренувань і силових, і з тренером. Будь ласка, спробуйте. Але це не тільки допоможе вам мати каркас, щоб бути здоровими, активними, це ще допомагає схуднути. Тому що коли у вас більше м'язів, у вас кращий метаболізм, ви можете їсти більше. Це перше. Друге – це фізичне навантаження, які І такі, знаєте, базова фізична активність. Тобто ви повинні кожного дня мінімум 1 годину мати фізактивність, ходити, пробіжатись, потанцювати. Це базова фізична активність. Людина створена для руха. Ми не створені для того, щоб сидіти у офісах цілий день, потім поїхати на транспорті або машині додому, поїсти і лягати спати. Тому, любі, я бажаю вам натхнення і бажання все це робити, щоб добре себе відчувати. І дуже прошу поставити лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, якщо такі теми для вас цікаві, тому що в мене дуже-дуже багато відео. І чекайте наступне відео, я вас обнімаю. Чао! Сама пішла їсти, тому що в мене обід. А обід в мене десь у першу-другу годині, для того, щоб у шостій я вже трохи зголодніла. Вечерю я не так багато, трохи менше. Ну, по відчуттям, чесно кажучи. От як я відчуваю, можу з'їсти, там, не знаю, овочів і хлібець мого. От так захотіла, от так от буду їсти. Тому прислухайтесь теж до себе. Чао!